За інформацією черкаських синоптиків, нас очікують тропічні ночі та сильна спека. Проте ми вже встигли це відчути на собі за минулі вихідні. Липень прийняв гарячу естафету від червня та розпочався спекотними тридцять два — тридцять чотири градуси. Середньодобова температура вища клімату на п'ять-шість градусів. другого липня синоптична ситуація на Черкащині істотно не зміниться, але стане ще спекотніше. Вдень нас очікуватиме сильна спека до тридцяти п'яти — тридцяти семи градусів, тому рекорд дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли в цей день було зафіксовано тридцять два і чотири, буде оновлено. Таким чином, у вівторок спекотна спека, якої не було у нашому регіоні понад вісімдесят років. Крім того, нас чекають тропічні ночі, коли в темний час доби температура повітря не опускається нижче двадцяти градусів. В такій ситуації організм вночі не встигає відпочити від отриманого вдень теплового стресу. І замість відновлення сил він продовжує боротися з температурним навантаженням. Причина погодної аномалії – блокуючий антициклон, що поширився до середніх висот у тропосфері. З вітрами південних румбів до Черкащини надходить розпечене повітря африканського походження. Ця синоптична ситуація зумовить продовження аномально спекотної погоди щонайменше на два тижні. У четвер, четвертого липня, через слабку фронтальну систему із заходу атмосфера стане нестійкою. Можуть прошуміти короткочасні грозові дощі. Температура вночі двадцять — двадцять чотири градуси, вдень тридцять — тридцять чотири.